Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, але в першу чергу звертаюся до усіх українців, які слухають і бачать те, що зараз твориться в українському парламенті. Вчора під стінами Київської міської ради вони задемонстрували, ця бандитська влада, що вони будуть робити на виборах на вулиці, як буде працювати Центральна виборча комісія, як будуть працювати адміністративні будівлі і, в першу чергу, як буде працювати Міністерство внутрішніх справ і прокуратура. Отак вони готуються до виборів п'ятнадцятого року. А те, що відбулося сьогодні, це була ганебна демонстрація того, як тут безпосередньо в парламенті будуть підтасовувати законодавство з метою перемоги провладного кандидата, нинішнього президента Януковича. Знаєте, я з самого початку, коли це відбулося, на нараді в пана голови парламенту задав запитання Партії регіонів і комуністам. Ну, у вас же ж сьогодні більшість. А чого ж ви не можете все зробити отак, як ви собі завжди зробили? Ви зігнали людей, ви маєте депутатів, які проголосують, у вас є достатня кількість голосів. Та ухвалили би той закон, як і зрештою інші, які вам отак горить, вашою більшістю голосів. Але ні, треба було демонстративно тут всім показати, що це вони роблять, переступаючи через трупи фактично, що це вони роблять з порушенням, повним порушенням процедури. Мовляв, ми будемо робити все, що хочемо, тому що ми тут при владі, ми Бога за бороду схопили, і закони будемо писати ми, а не парламент, а не представники українського народу. Оце, власне, основна суть того, що сьогодні відбулося. Демонстративне нехтування Конституцією, законодавством і регламентом. Чого боїтеся? Боїтеся конкуренції? Боїтеся кандидата в президента Кличка? Хочете його отакими методами зняти? Та це є демонстрація вашої слабості. Це є демонстрація того, що ви навіть не можете вийти на двобій очі в очі. Ви демонструєте, навіть ніби маючи ту владу і силу, і можливості, адмінресурс. Ми ж уявляємо, як ви будете робити вибори. Контроль в Центральній виборчій комісії. Ви навіть боїтеся вийти, хоча б зробити вигляд чесних виборів. А чому це зроблено за місяць перед Вільнюсом? А може ви хочете нас спровокувати, щоб ми зараз блокували парламент, а потім вийдете з такими посмішками і скажете, недаром Олійник тут сьогодні заявляв, мовляв, про можливому провалі євроінтеграції винна опозиція. Готуєте такі, таку громадську думку? Товариство, не вийде. Ще раз хочу наголосити, за всі ці ваші зловживання, чи ви депутати міської ради Київської, чи ви депутати якоїсь сільської ради, чи ви сьогодні депутати парламенту, рано чи пізно доведеться відповідати. І це не погрози, це є крик відчаю українського народу, який вас на вила підніме за ваші злочини. Слава Україні!